6 година ранку, і в нас знову приморозок. Погода показує, цих 3 дня знову буде приморозок. Тобто агроволокно нас хоч трішечки спасає. Ця частина полуниці нічого не буде. Від слова зовсім нічого не буде. Так що ось така погода. Скільки в нас там? У нас досить непоганий приморозок. Більш ніж мінус 5. Там десь приблизно 6-7 градусів приморозку. Навіть вода в відрі підмерзла. Ось такий приморозок. При такому приморозку ніякий цвіт полуниці не спасеться. Від слова взагалі. Все змерзне. Точніше буде, все змерзло. Так що, хто займається полуницею, тільки агроволокно буде щось трішечки допомагати. Без агроволокна займатися полуницею це практично неможливо, тому що врожай буде пропадати. Ось такі у нас справи. Далі буде.